Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій відомого українського гросмейстера Павла Ельянова з міжнародного турніру Dole Trophy, що проходив у французькому регіоні Прованс. Сьогодні на черзі партія другого туру, в якій Павло Ельянов грав білими проти міцного французького міжнародного майстра Ремі Дегрева. Партія ця дуже цікава тим, що в ній майже повністю повторився дебют першого поєдинку, в якому Павло Ельянов грав чорними. Такі сучасні професійні шахи. Деякі дебютні системи часто доводиться грати обома кольорами. Е4 зіграв українець, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4 і кінь F6. Після Д3 слон С5, 2 нулі, Д6, С3 і А5. Цей же хід і робив Ельянов. Чорні попереджають хід Б2, Б4. Тура Е1, слон А7, слон Б3, H6, кінь БД2, рокіровка H3 і слон Е6. У згаданому поєдинку першого туру суперник Ельянова, індієць Рахав, вирішив зіграти слон С2, запобігши розміну слонів. А в цій партії сам український гросмейстер, граючи білими, теж не міняє слонів і грає слон А4. Чорні ставлять коня на Е7, після Д4 переходять на G6, слон все ж таки знаходить своє місце на С2 і кінь H5. Зрозуміле прагнення чорних захопити одним з коней поле F4. Але розташування незахищеного коня H5 на діагоналі D1 H5 наштовхує на думку забрати конем пішака Е4. Це стандартна тактична ідея в подібних ситуаціях. Та все ж таки білим варто було допустити хід кінь F4 і зіграти кінь F1, ведучи свого ферзового коня за стандартним маршрутом. Але українець все ж таки не втримався і забрав на Е5. І ось до чого це призвело. ДЕ, ферзь H5 і взяття на D4. Пішака білі, звісно, не виграють, але Ельянов дуже сподівався на активність на ферзовому фланзі, передусім ферзя. Але після кінь F3 чорні могли зробити принциповий хід D3, проганяючи слона, далі тура Е8, захист слона Е6, і після слон D2 позиція для чорних дещо краще. Все ж таки їхній пішак D – це серйозна проблема для білих, і відразу її розв'язати не вдається. Але французький гросмейстер зробив хід ДЦ, і це гірше, ніж просування пішака вперед. Після БЦ чорним треба було дуже серйозно поміркувати над тим, який хід обрати. Все ж таки слони білих дуже загрозливо розташовані, і після просування пішака на Е5 обидва можуть забрати на G6 коня або пішака на H6, починаючи потужну атаку на чорного короля.
У чорних був чіткий захист, пов'язаний з ходом тура Е8. Після Е5 чорні грають слон d5. Дуже важливий хід. Чорні звільняють поле Е6 для тури, що спрацьовує у випадку розміну на G6 і взяття пішака. Після тура Е6 чорні відганяють білого ферзя і розв'язують всі свої проблеми. Тепер вже в них два потужні слони, які дивляться на королівський фланг. Жертва на h6 за таких умов некоректна, тому краще зіграти слон Е3. І чорні знищують коня, далі забирають на Е5, виграючи пішака, взяття шах, б'ємо, забираємо, слон Б3 і ферзь d7. Виникала ось така позиція, в якій у білих не вистачає пішака, але це компенсується різницею в силі легких фігур. Тут слон, звісно, значно потужніший. А загалом позиція приблизно рівна. Та, зробивши неточність на попередньому ході, Дегрев тут вже серйозно помиляється. Він ходить ферзем на f6. Ну що це таке? Нова провокація з боку французького гросмейстера. Але в чому її смисл? Е5 зіграв українець, напавши на ферзя. Ну і, звісно, відхід – це просто капітуляція, тому що білі заберуть на g6. Але кінь f4. Ось цей трюк мав на увазі французький шахіст. Він хоче розміняти ферзів і загасити атаку білих. Перше йому вдається зробити. А стосовно другого, подивимось, що було далі. Після взяття забираємо, б'ємо, король g7. І тут білі могли зіграти g4, проганяючи коня на f6, а потім c4, відкриваючи дуже хорошу діагональ а1 h8 для свого потужного чорнопольного слона. Але жертвувати пішака на c4 Ельянов не став. Він поставив коня на d4, використовуючи цього пішака як опору для легкої фігури, і чорні вирішили забрати коня. А після CD кінь f6 поле d5 виявилося під їхнім контролем. Але українець грає А4, і тут Дегреву варто було заблокувати пішака, поставивши коня в центр. Хоча і в цьому випадку білі отримували серйозну позиційну перевагу завдяки двом слонам. Але тура АЕ8 – остання помилка Дегрева у цій партії, після якої гра білих стає дуже простою і водночас потужною. Тура Е3 грає українець, H5 і тура Е5. Навіть без ферзів білі готові поставити мат чорному королю. Їхні три фігури дуже сильні. А що ж четверта? У неї є свій маршрут. Після тура G8 – тура А3. Ще один плюс – просування пішака на А4. Білі загрожують ходом тура G3, тому H4 грають чорні, але тура стає на F3. Кінь D5, цей хід треба було робити раніше. А тепер білі вирішують партію декількома простими ударами. Тура G5 шах, король F8, слон А3 шах, доводиться перекриватися конем, І тура Е5 з загрозою взяття слона. У цій картинній позиції чорні здалися, тому що уникнути матеріальних втрат вони не можуть. Якщо зіграти король G7, то можна побити на Е7 і зіграти на зв'язці слона, пішовши пішаком на d5. Ось така партія. Зовні все просто, але щоб так вигравати, треба мати добре розвинений хижацький інстинкт, моментально використовуючи помилки суперника. Його і продемонстрував у цій партії Павло Ельянов. Таким чином, після двох турів в українця 2 очки, і він стає одним з лідерів цього змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!